Із другим прапором у серці.
У нас тут хлопці з усього світу.
Хто вони? Ті, кого українці називають братами, а росіяни – найманцями. Американці, які дедалі частіше їдуть воювати за Україну.
They are the majority of the American.
Дехто казав, що я божевільний.
Навіщо і до чого тут Трамп?
Це спричинило таку велику хвилю. Майже за 3 дні порядка 40 заявок.
Та хто ще на фронті з ними пліч-опліч? Мову зброї тут розуміють усі. Унікальний репортаж «Фактів тижня» з іноземними захисниками на передовій. Вони швидко просуваються лісосмугою. Навколо вогонь і запах згарища. Перерва між пострілами – лічені секунди, та завдання треба виконати, тому бійці не відступають. Але вслухайтесь уважно у команди, що лунають. Ці кадри зняті на Харківщині. Хто ці бійці і чому говорять англійською? Цей чоловік у звичайних джинсах і бейсболці – один із бійців з того відео.
So we do a lot of the first guys who on the ground is us, we're checking routes, we're making sure areas are secure.
Ми часто першими заходимо на місцевість, перевіряємо маршрути, зачищаємо території, забезпечуємо безпеку.
Younger generation, right?
Знайомтесь, це Мюррей, колишній десантник армії США, а нині боєць Міжнародного легіону ГУР.
So I really like hearing yeah, beautiful.
Я з прекрасного західного узбережжя штату Вашингтон, маленьке містечко під назвою Ванкувер.
Just town called Vancouver.
Мюррей вже як 3 роки в Україні, за плечима Афганістан, служба на Алясці, а вже тут у нас Херсонщина, Миколаївська і Харківські області, а також фронт на Сході. Але про це чоловік говорить скромно.
Nothing special.
Нічого особливого, я звичайний хлопець.
А це його бойовий побратим Джон, колишній морський піхотинець. В армії США він служив близько 6 років, мав 2 ротації в Іраку. Відтоді повернувся до цивільного життя. Та новини з України змусили знов чоловіка взятися за зброю.
Watch Russia come over here.
Коли я побачив, як Росія просто зневажає ці цінності і намагається їх знищити, мене це вразило. Я не міг просто сидіти, склавши руки. Я звільнився з роботи, спакував речі, кордони з Польщею перетнув пішки і так опинився тут.
Факти тижня зустрічають цих надзвичайних бійців у перервах між завданнями на тренуванні. На цьому полігоні чутно і англійську, і українську, але труднощів перекладу немає, бо мову зброї тут розуміють усі. Це бійці Міжнародного легіону Головного управління розвідки. Тут служать і американці, і британці, і австралійці, і поляки. Усі вони виконують надсекретні завдання, деталі яких розкривати не можуть. Але чому вони тут і що стало причиною, зараз розповім. Українську географію ці іноземці вивчали наочно. За 3 роки пройшли від Харкова до Херсону. Нині кількість таких добровольців лише збільшується.
Та скільки їх взагалі? Офіційні цифри засекречені, але мова йде про батальйони.
Цей підрозділ, який в складі нашої бригади воює вже майже рік.
У світлі факелів новобранці отримують шеврони та прапор. На цих кадрах без перебільшення сакральний момент для підрозділу Гуахіро з бригади «Хартія». Поруч із українцями тут служать колумбійці.
Revens, Revens, ya, Guadaña. Revens, Revens, ya.
Синьо-жовтий скотч на руці, рація, що кричить іспанською, та поранення, яке вимагає негайної евакуації.
Було поранено 14 людей.
Тоді один із бійців ухвалює рішення, яке врятує не тільки його, а й побратимів. Але про це трохи згодом. А поки...
Ми відвоювали нашу територію.
Гуадана – той самий боєць із пораненням, що був на відео. Своєю нині він називає українську землю, бо за цей час Україна стала його другим домом.
Я приїхав в Україну через дві причини: мати можливість продовжувати служити у формі, що є моєю професією. І друга причина – це зробити щось, дати свою зернинку у боротьбі проти ворога.
Інакше, зізнається, вчинити просто не міг.
Військові – це вже на все життя. Ми в Колумбії мали майже 70-річний конфлікт. Ми боролися проти груп, які стоять поза законом, займаються наркотрафіком.
Та повернемось до цих кадрів. На них лунають російські постріли. Вони теж зняті на Харківщині. Тоді ворог крив групу Гуадана усім наявним озброєнням. Та попри це боєць вижив і врятував своїх побратимів.
Я не міг залишити своїх людей, тому я попросив командирів, щоб спочатку забрали моїх хлопців, а потім вже мене.
Усі вони тут за різними причинами. Для когось це гроші, бійці служать за контрактом. Для когось особисті мотиви, але здебільшого...
Я зустрів тут родину. Україна прийняла мене з обіймами. Україна дала мені можливість рости як особистості.
Останнім часом дуже активно сюди почали їхати американці. Чому?
Yeah, I mean, I have my.
У мене є особисті думки з цього приводу, але я не хочу лізти в політику, тому не хочу коментувати це.
Пояснення є, і воно криється в тому, що відбувається за океаном.
Вони приїжджають сюди не заробляти. Після того, як до влади в Америці прийшов Трамп і там зі своїми цими заявами виступав, і після того, як пішло велике обурення серед бійців англомовних, це спричинило таку велику хвилю. Пішло збільшення заяв. Тобто ми отримали там майже за 3 дні порядка 40 заявок.
До рішення їхати на війну в Україну знайомі Джона поставились по-різному. Хтось сприйняв як дивацтво, а хтось геть не зрозумів.
They are, the majority of the American.
Дехто казав, що я божевільний, інші, що я зрадник, але переважна більшість і моя родина не виключення підтримують мене і підтримують Україну, а також ті ідеали, за які ми тут боремось. Я тут заради боротьби за демократію і свободу українського народу.
Про бойовий досвід, набутий в Україні, Джон та інші хлопці розповідають більш охоче, ніж про політичні погляди. Та про це за мить. А поки...
Настав час вивчати іспанську мову.
Як же вдається порозумітися тим, хто говорить англійською, і з тими, хто говорить виключно іспанською чи українською? Адже від цього залежить результат не лише під час тренувань, а й на полі бою.
Think doing the Google Translate.
Вже 3 роки, як спілкуємось через Google Translate. Працює, хоча й не завжди просто. Часом буває складно, але якщо під час бою голосно кричати і якомога виразніше показувати, що ти маєш на увазі, зазвичай люди все розуміють.
Незважаючи на те, що ці бійці бачили різні війни, але те, що відбувається в Україні, змусило їх багато в чому змінити свої думки, а декого навіть переглянути плани на майбутнє.
As far as
Те, що змусило мої очі широко розплющитися і змінити моє життя, сталося, коли я отримав поранення. Сучасна війна дронів – це щось зовсім нове. Я став мішенню, осколки потрапили в мене, ще троє з моєї групи були поранені.
Ця операція тривала 5 днів. Під ворожими обстрілами група Джона працювала в якості розвідників і в буквальному сенсі перемальовувала карту бою.
I felt like I was actually doing something.
Це був момент, коли я справді відчув, що роблю щось важливе. В якусь мить росіяни вирішили, що ми їм дуже не подобаємось, і просто зрівняли з землею лісосмугу, в якій ми ховались, підпалили все навколо, нам не було куди відступати. Тоді я вийшов із позиції разом з іншим бійцем, і ми разом з саперними лопатами у руках намагалися гасити ту пожежу. При цьому обстріли дронами і гранатометами не стихали. Полум'я піднімалося до пояса і плечей, але ми не здавалися, просто закидали його землею. Було дуже весело.
Попри такий неймовірний ризик, кожен, з ким я спілкуюсь, зізнаються, жодного разу про те, що приїхав в Україну, не пошкодував.
Could do something and help with that somehow, but like
Я відчував, що можу щось зробити, якось допомогти, і я вирішив поїхати. З 2022-го світ сильно змінився, і багато цих змін сталися як реакція на події в Україні. Україна подає приклад. Це справді вражає. Думаю, Україна ще довго залишатиметься в центрі уваги світової спільноти.
Іноземці служать в Україні за такими самими умовами, як і наші військові контрактники. За виключенням одного, вони можуть будь-якої миті розірвати угоду та повернутись додому. Але ті, з ким я спілкуюсь, зізнаються, своє подальше життя без України вже не бачать.
Якщо мені дозволять, я хочу залишитися в Україні.
Yeah, no. Again,
Я нещодавно подав документи на громадянство, поки намагаюся опанувати українську мову. Якщо легіон залишиться або з'явиться щось подібне, хочу й надалі служити.
around the language.
Мюррей нещодавно отримав українське громадянство. З нашою країною тепер його пов'язує більше, ніж бажання просто допомогти.
My girlfriend's from Kherson, so like
Моя дівчина з Херсона, тож це місце стало для мене особливо важливим. Коли ти воюєш за місце, звідки родом людина, яку ти любиш, і вона хоче туди повернутися, це надзвичайно мотивує.
that motivates me incredibly.
Нині ці бійці продовжують виконувати завдання на різних напрямках фронту, пліч-опліч з українцями. І в кожного з них, як і у всіх нас, є мінімум одна спільна мрія.
Ми переможемо.
Keep doing the job that I came here to do.
Ми будемо продовжувати робити свою справу і дочекаємось визволення всієї України, а потім влаштуємо грандіозну вечірку.
The freedom and liberation of Ukraine as a whole. Party my ass off on that day. <laughs>
Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.